Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам зробити огляд палаточки Terra Incognita Olympia чотири. Чотиримісна. Загальні характеристики зараз не підскажу, я думаю, залишу посилання на характеристики, подивитися, що до чого. Скажу тільки загальне те, що я знаю, і розповім про всі нюанси і характеристики, ті, які мені дуже цікаві в ній, і загальне враження від самої палатки. Значить, в загальному має вигляд ось такий, з розмірами. Є великий тамбур, є спальне місце, чотирьохмісна. В спальному місці можна стояти в повний зріст, висота, якщо не помиляюсь, метр вісімдесят. В принципі, навіть в тамбурі можна стояти з моїм зростом в метр сімдесят вісім. Значить, по, по самій палатці. Характеристики, як я сказав, залишу, розкажу саме таке цікаве. Значить, ставиться відразу сам тент верхній, а потім прикріпляється вже безпосередньо спальне місце. Так, почнемо, мабуть, із тамбура. В тамбурі є у нас отакі от віконця з двох сторін. Обидві ці сторони, і ця, і ця, вони відкриваються повністю. І, як бачите, центральна частина також відкривається, можна поставити на кілочки. Два кілка в комплекті, але їх, якщо хочете якусь із сторін відкрити і підняти, то треба буде вирішувати. Два, два тільки дві підпорки, їх вже можна переставляти. І також є на, на вхідній, на центральній частині також є віконце. Вони не відкриваються, ну, в плані провітрювання, там чисто плівка. Далі, тут у нас є два отаких от вітровичка. З однієї і з другої сторони тут сіточка йде. Так, трошки, трошки темнувато. Так, з двох сторін. Далі, мабуть, обійду по кругу, а потім розкажу, що всередині. Фібергласові палиці. Оця ця частина, яка йде на тамбур, вона трошки менша по діаметру. Ці більші. Трубки товсті. Навіть поставити складнувато. Відразу скажу, що тяжко самому буде ставити, простіше вдвох.
Розпорочки. Тут віконце, москітна сітка. Вона як відкривається, так і розтягується для того, щоб під час дощу був притік повітря, але дощ не потрапляв всередину. З іншої сторони покажу, як це виглядає. Воно тут підв'язується, розпорочки. А, оці ось канати, вони йдуть із люмінесцентним вкрапленням, тобто їх вночі з ліхтарем досить гарно видно. Вони від, є відбивачі. Ось на самі, якщо бачите, оці ось сіренькі частини, вони йдуть люмінесцентні. Далі, зверху у нас є також підпорка, тут є клапан, у випадку чого, щоб дощ не потрапляв, перекривається. Тут теж москітна сіточка. З іншої сторони у нас є такий маленький тамбур. Він, в принципі, розрахований там покласти якусь сумку або ж е, якусь там взуття поставити. Ось таким чином відкривається, також підв'язується і досить, в принципі, місця для того, щоб поставити взуття або зайти в саму палатку. Так. Далі. Теж тут все розтягується на кілочки. В принципі, навіть не всі мотузки використовував, але якщо поставити на всі, повністю розтягнути, то вона досить стійка. З цієї сторони, як бачите, отаким чином відкривається віконце. Однаково, що з цієї, що, що з іншої сторони. Як я казав, тут іде у нас москітка. І з цієї сторони спеціально зроблено, щоб не потрапляв дощ. Тобто воно відкривається. Оця штучка, є липучки спеціальні, можна його зафіксувати. Це теж фіксується, розтягується на кілки. До речі, у кого хто захоче взяти таку палатку, раджу зробити ось такі вузлики. На кінцях тут крючки, щоб максимально розтягнути оцю ось частину вікна, і воно не з'їжджало, тому що як він сповзає і потім закривається. Не, не тримається вікно от в такому от форматі, якщо не поставити два вузла. Так, досить цікава штука, ці ось натяжні фіксатори, вони зручні і швидко можна порегулювати натяг мотузок. Робиться це елементарно. Відщолкується, потягнули і назад зафіксували. І воно тримається, він не з'їжджає.
Так, в принципі, по, по палатці, ага, ще що хотів сказати, досить класно. Ось, наприклад, самі елементарні речі. А, кріплення, розтяжка по бокам, да, в принципі, на всіх, де є розтяжка, вони от армовані, прошиті ще вставочка, і тут прошито, і внизу прошито також. Тобто вже порвати оцю частину досить складно. На минулій палатці у мене отут от кілька разів рвалося і довелось щось схоже самому вже мудрувати. Але вона і була в рази дешевша. От назва. Так, далі. А, кільця під, під встановлення. Також тут іде, стоїть, стоїть кільце. А, тут металевий накінечник на трубці вставляється. І далі досить міцний ремінь на розтяжку. Плюс ідуть такі от по всьому периметру додаткові страховочні розтяжки, щоб її не розривало. І в самій всередині, значить, у нас ось таке йде всередині спальне місце, воно підв'язується по периметру, тримається досить якісно. Внизу гарна прорезинена е- дно, якась пропитка хороша. І ще плюс не ставили, тут є додаткова підлога, також прорезинена. Вона зараз лежить під низом, тому що ставили ввечері, було досить волого, і закинули її вниз, щоб не натягував матрас вологи. Є отакі от кармашки з двох сторін, досить глибокі, міські, міцні. Можна також щось розташувати. Значить, по, по дверцятам вони йдуть із додатковим ось москітна сітка, плюс закриваються повністю тканиною, тобто з двох сторін можна відкривати. І що саме класне, чого в мене не було в попередній палатці, відкривалась палатка у мене раніше зверху вниз, і оце вся тканина, вона лягала вниз в ноги і постійно затоптувалася. Тут вона відкривається по периметру, отак от, і можна збоку її зафіксувати, є ось такі фіксатори. Відкривається все класно, замочки шикарні, є отакі ось е, тримачі. Все відкривається легесенько, без ніяких навантажень.
Оп, вибачаюся за безлад, але вже як є. Так, а з цієї сторони також є кармани. Вона е, дзеркальна, тобто не, неважливо, якою стороною ви будете ставити. Головне, щоб, скажімо так, виходами правильно розташували. Е, зверху у нас є гачок для ліхтаря, також москітка. Тут є кармашки, які можна прибрати, якщо вони не потрібні, з однієї сторони, з іншої. Досить великі. По низу також йдуть такі ось нез'ємні кармани. Висоти для матраса вистачає з головою. Ось якраз покажу. Мабуть, буде не видно, але пропитка досить гарна. Шви всі проклеєні. А, місця вдосталь. Я думаю, що ну, в чотирьох тут шикарно комфортно, можна навіть і спробувати в п'ятьох спати. Якось перевірю. Палаткою я дуже задоволений. Мені якраз цікава була палатка, щоб було на два виходи, щоб можна було тамбур використовувати, в принципі, як додаткове місце. Якщо, наприклад, погода погана, то можна було тут розташуватися. Тут навіть можна поставити столи, стільці і спокійно сидіти як в жарку погоду, так і якщо буде дощик, теж заховатися. Світла вистачає, вона гарно продувається і місця, місця до, до, вдосталь. Цінник не маленький, наразі, наскільки я знаю, вона десь близько тринадцяти-чотирнадцяти коштує. Мені ще вдалося її там за сім, здається, взяти. То палаткою я повністю задоволений і не шкодую ні разу, що я її взяв. В принципі, саме основне розповів. Плюсів, плюси тут, тут у всьому, і в якості виготовлення, і в кріпленнях, і в каркасі, в продуманості. Все на своїх місцях. До речі, навіть саме елементарне, що досить іще цікаво, зараз покажу. На, на всіх відкидних дверцятах, ну тобто те, що можна відкрити, стоять ось такі, ось такі фіксатори додаткові, щоб не розривало, не розкривало. Ви закрили блискавку, защібнули із середини, і воно вже буде у вас триматися і не відкриватися.
От, липучки, е, всякі тримачі, затискачі, щоб е, закрити, там, під, підкатати і зафіксувати любу із дверцят. Е, багато вентиляційних е, виходів. Ну, в принципі, тут навіть придратись ні до чого. Мабуть, тільки до ціни, але я вважаю, що, можливо, на даний час вона і висока, але на, на час, коли вона коштувала близько семи, то цінник взагалі шикарний. Ціна якість, я впевнений, що вона собі відповідає. Всім дякую за перегляд. У кого залишились питання, пишіть в коментарях. Всім гарного настрою, всім гарного відпочинку, хто планує. І до зустрічі!